Зараз дуже пафосно і статусно, коли ти вмикаєш свій смартфон і на екрані завантаження у тебе тут вмикається, світиться яблучко. І ще не так давно так само пафосно і статусно було, коли там з'являлися отакі ручки, потискалися і було написано Nokia Connecting People. Домінація Nokia на ринку з телефонів тривала з дев'яностих до середини нульових. І купа легендарних моделей було випущено в той час. Це, наприклад, тридцять три десять, шістдесят шість два нуль, N-Series, але рано чи пізно подібні історії закінчуються. І, на жаль, у випадку з Nokia фінал був не такий, на який ми всі очікували. Тож сьогодні я пропоную згадати і перший смартфон від Nokia, і чим це все закінчилося. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline tua, і ми починаємо. В одному з нещодавних відео на нашому каналі ми говорили про технологію п'ять джі, що воно таке і чи варто його нам чекати. Так от, біля джерел цієї технології стояла ж, звісно, Nokia. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було випущено телефон Mobira Senator. Mobira – це було спільне підприємство Nokia та компанії Salora. Mobira Senator підтримував мережу ен ем ті Nordic Mobile Telephone, яку тоді хоч і не називали один джі, але загалом саме цим терміном почали позначати ранню епоху стільникового зв'язку. Сенатор був першим автомобільним телефоном, хоч і портативним телефоном його можна назвати з натяжкою, скоріше це була радіостанція, що важила десять кілограмів. Через два роки Nokia представила Mobira Talkman. Це був вже відчутний прогрес, адже ця модель вже важила п'ять кілограмів. І її можна було використовувати не тільки в автомобілі, адже для транспортування була передбачена ручка. Та все ж першим саме мобільним телефоном Nokia можна вважати Mobira Cityman дев'ятсот. Його випустили у вісімдесят сьомому році і важив він всього сімсот шістдесят грамів. І здається, саме такий телефон був у одного з мафіозі на початку Vice City. Ну що, непогано, а головне статусно. Далі телефони продовжували суттєво зменшуватись у розмірах, а паралельно з цим вдосконалювались технології мобільного зв'язку. Nokia доклала зусиль до розвитку джі ес ем мережі два джі, яка вже дозволяла не тільки голос передавати, а й дані. А у вісімдесят сьомому джі ес ем два джі стала новим європейським стандартом для цифрових мобільних технологій. Першим джі ес ем телефоном компанії стала модель Nokia десять одинадцять. Цифру вибрали не випадково, адже телефон представили саме десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А вже за два роки випустили Nokia двадцять один десять, на якому світ вперше почув той самий легендарний рингтон Nokia Tune. Девайс міг відправляти та приймати смс-повідомлення та містив журнал дзвінків. І перед таким телефоном було важко встояти будь-кому. Міленіум Nokia зустріла, випустивши модель тридцять три десять. І ви тільки уявіть, сто двадцять шість мільйонів цих невбиваємих цеглинок було продано по всьому світу. І це культовий телефон, який, до речі, для свого часу був цілком передовим. Там була і функція чату, і калькулятор, і секундомір, і можливість встановлення нагадувань. Ну і, звісно, класична змійка, куди ж без неї. А точніше вже Snake два, адже перша її версія з'явилась за два роки до того на Nokia шістдесят шість десять. дві тисячі другий рік і перший камерафон від Nokia – це модель сімдесят шість п'ятдесят. Там був встановлений два і один дюймовий кольоровий дисплей з роздільною здатністю сто сімдесят шість на двісті вісім пікселів, нуль цілих три мегапіксельна камера, яка робила фотки розміром шістсот сорок на чотириста вісімдесят точок, І платформа Series S шістдесят, на якій буде побудовано ще купа телефонів компанії. А ще це перша модель Nokia, що отримала підтримку M M S, а ще сімдесят шість п'ятдесят мав підтримку G P R S і Bluetooth, хоч той і не підтримав підключення Bluetooth гарнітур. І так, це якраз і була перша Nokia у форм-факторі слайдера з висувною клавіатурою. Коротше, так народилася ще одна легенда. В наступному році Nokia пішла на подальші експерименти і презентувала N-Gage. Це гібрид телефона та ігрової приставки. Деякі з ігор навіть підтримували мультиплеєр, адже на телефоні працював G P R S. Та попри великі інвестиції Nokia в розробку девайса і маркетинг, N-Gage не став успішним. Компанія продала лише третину пристроїв від очікуваної реальності. До речі, так часто буває, що інноваторів світ одразу не сприймає. N-Gage можна вважати одним з прообразів сучасних геймерських смартфонів. А у фільтрах каталогу hotline tua можна одразу вибрати відповідну категорію пристроїв і знайти там, наприклад, класні R O G Phone від Asus, які пропонують топову продуктивність. А воно й не дивно, адже в R O G Phone дев'ять Pro встановлено Snapdragon вісім Elite, двадцять чотири гіга оперативки і один терабайт вбудованої пам'яті. Так, фізичних клавіш у нього менше, ніж у N-Gage, але можна докупити аксесуари і перетворити смартфон на портативну приставку. Та все ж повернемось до Nokia. У дві тисячі четвертому Nokia випустила сімдесят сім десять, і це була перша модель з тачскріном. три і п'ять дюймовий T F T екран, шістсот сорок на триста двадцять пікселів і підтримка шістдесяти п'яти тисяч кольорів. Як на той час, це вельми вражаюче. Він став єдиним смартфоном Nokia, що отримав інтерфейс Series дев'яносто, який був встановлений зверху системи Symbian версії сім. Втім, більшість, мабуть, знає Nokia п'ятдесят вісім двадцять XpressMusic. Це перша сенсорна Nokia з оболонкою Symbian S шістдесят. Там був три і два дюймовий резистивний дисплей з тачскріном, користуватися яким було доволі зручно, і ще був стилус, який йшов у комплекті. І це доволі популярна модель, випущена на стику епох телефонів, де Nokia володарювала, та епохи смартфонів, яка, схоже, стала для неї кінцем. На початку дві тисячі десятих Nokia нарешті відмовилась від операційної системи Symbian. І у дві тисячі одинадцятому була випущена перша Nokia, що працювала на Windows Phone, і це була Lumia вісімсот. На мою думку, доволі недооцінена і операційна система, і загалом лінійка Lumia. Вони мали класний дизайн, матеріали, збірку та традиційно сильну камеру з оптикою Carl Zeiss, але не судилося. І тут наступає дві тисячі чотирнадцятий рік і перша Android Nokia Nokia X. Хоча повноцінним Android смартфоном ту модель важко назвати, адже вона була без Google сервісів. А от справжня Nokia на Android з'явилася у дві тисячі сімнадцятому, це Nokia шість. Втім, конкретніше, це вже був просто пристрій під брендом Nokia, адже його виробником є H M D Global, це компанія, яка придбала мобільний бізнес Nokia, який виявився непотрібним Microsoft. Android епоха Nokia надто вдалою не вийшла. H M D Global досить швидко зрозуміло, що конкурувати з топовими виробниками в преміум сегменті буде важко, Тому зосередилися на випуску середньобюджетних та недорогих моделей, що працювали практично на чистому Android. Паралельно з цим продовжувались випускатись і фічерфони Nokia, це базові дзвонилки без зайвих функцій. А також були спроби перевипустити класику. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому ми побачили ребут Nokia тридцять три десять, але вже з кольоровим дисплеєм, камерою, мікро ю ес бі і оновленою змійкою. І тут ми підходимо до останньої моделі Nokia. У дві тисячі двадцять третьому була випущена модель джі сорок два. Топовий недорогий девайс, шість і п'ятдесят шість дюймовий ейч ді дисплей, Snapdragon чотириста вісімдесят плюс і п'ятдесятимегапіксельна камера. Наразі джі сорок два вважається останнім смартфоном від Nokia. Якщо ж зайти на сайт ейч ем ді Global, то в розділі смартфони вже ми нічого не побачимо. З фічерфонів деякі ще можна придбати і, можливо, буде навіть кілька новинок, ну, якщо вірити чуткам. Деякі з телефон можна знайти і в каталозі hotline tua. Втім, дуже схоже, що двадцять шостий рік і стане останнім для Nokia брендованих девайсів, випуском яких займалися ейч ем ді Global. Але не хочеться закінчувати це відео на сумній ноті, тож пропоную невеличкий інтерактив, то заходьте в коментарі і пишіть свої історії, пов'язані з Nokia. Впевнений, у багатьох вони є. У когось приємні, у когось дуже приємні, у когось не було Nokia. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua і до зустрічі в нових випусках.